Сміттєзвалище посеред району. Купу сміття виявили у себе біля під'їзду мешканці Оболонського району столиці. Вони розповіли, що після смерті їхньої сусідки онук заїхав у квартиру і повикидав все великогабаритне сміття просто посеред вулиці. Люди, ясна річ, обурилися і написали скаргу комунальникам.
На щастя, ця історія закінчилася хеппі-ендом. Наступного дня керуюча компанія все прибрала, але це схоже на виняток. В інших районах на подібний безлад місяцями ніхто не звертає уваги. І ось журналісти «Прокидайся» спробували з'ясувати, а чи можна просто так викинути меблі на сміття? Хто їх має звідти вивозити? Комунальники чи власники? Та куди скаржитися, коли ваше подвір'я схоже на смітник? Дивіться.
Жителі будинку на вулиці Липківського, 37 щодня стикаються з незапланованим квестом. Пройти крізь завали будівельного сміття, пластикових пакетів і залишків їжі біля свого під'їзду. Цей мотлох тут лежить вже 2 тижні, а його кількість тільки збільшується. Місцеві мешканці підозрюють, що непотріб викидають ті, хто робить ремонти у власних квартирах.
Тут постійно таке сміття лежить, і люди викидають, і воно тут валяється.
Найбільше людей турбує байдужість комунальних служб. Люди бояться, що незабаром тут з'являться щури, а неприємний запах зробить життя нестерпним.
Мусорок мало, а ті, які є, ну просто і всі сюди несуть, всі будматеріали, ну його нема куди нормально виносити, людям все одно мусор той забирать, хто зна коли.
У житлово-експлуатаційній дільниці пояснюють, металеві баки вони очищують регулярно. А от великогабаритний мотлох мешканці мають утилізувати самостійно, замовляючи спецтехніку.
Знаходять фірму, яка може вивезти, тому що це ж потрібно вивезти кудись на якийсь полігон чи куди, де це приймають. Це дуже дорого коштує, тому часто таке буває, що вночі приїхали великою машиною, вигрузили все це і поїхали, або з квартири винесли. І не завжди можемо слідкувати, з якої це квартири.
Мешканцям про вивіз будівельного сміття працівники ЖЕД нагадують регулярно. Спочатку попередження листом, а при повторному порушенні адмінпротокол та передача справи до Київської міської районної адміністрації.
Але, на жаль, зараз для того, щоб скласти протокол про адміністративне правопорушення, в цьому протоколі повинні бути паспортні дані особи, ну, всі там, де він працює, телефон, все. Але, на жаль, мешканці зараз не дають ні паспортних даних, нічого.
Юристи кажуть, штраф за засмічення прибудинкової території може сягати до 850 гривень.
У разі забруднення або псування, наприклад, землі речовинами або відходами, які шкідливі для життя і здоров'я людей, може загрожувати, власне, обмеження волі на строк від 2 до 5 років.
Тож, якщо сусіди викидають великогабаритне сміття на подвір'я, юристи радять телефонувати на гарячу лінію міської адміністрації. Після того, як ви залишили скаргу, комунальники будуть зобов'язані вивезти сміття окремим виїздом протягом тижня.